Катастрофа. Біля пер- першої барикади чекаємо підстав.
Страшна картина. Зараз з готелю «Україна» винесли вісім тіл. Усіх кульові поранення е, в шию або в голову. Е, Біля багатьох з них впізнали більшість, є родичі, е, вони плачуть. І сестра одного загиблого каже, що у нього вдома залишилась трирічна дитинка, і вона не знає, як повідомити сьогодні це їй.